Діти, добрий день! Завдання на уважність. Дівчинка Маринка дуже полюбляє солодощі. Подивіться на картинку і скажіть, де знаходиться дівчинка? Ліворуч з цукеркою, праворуч з шоколадкою чи посередині з морозивом? І який смаколик вона тримає в руці, якщо тримає не шоколадку і не цукерку? Подумайте. Правильно, Маринка знаходиться посередині з морозивом. Молодці. Діти, подивіться, що тут відбувається. Чому посварились Дмитрик та Даринка? Дмитрик хотів розповісти, як він вчора грався з Даринкою. А Даринка каже, що це було не вчора, а завтра. Давайте допоможемо друзям в цьому розібратися, щоб вони не сварилися. День, який іде зараз, називається сьогодні. Він триватиме доти, доки не настане ніч. Давайте поміркуємо, як проходить наш день. Вранці ми прокидаємося, снідаємо. Вдень діти люблять гратися, а ввечері матусі читають казочки і діти лягають спати. А чим займалися сьогодні ви? Отже, запам'ятайте, день, який пройшов, промайнув, закінчився, називається вчора. А що ви робили вчора? Завтра буде інший, новий день, який ще не настав. Він тільки прийде завтра. Завтра ще немає. Ми його чекаємо. А що ви будете робити завтра? Діти, так коли Дмитрик з Даринкою грали м'ячем? Так, вчора. Даринка трішки помилилася. М'ячиком вони грали вчора, а завтра ще почекаємо і обов'язково вигадаємо нову цікаву гру. А зараз, діти, поміркуйте. Вчора ми насипали повну годівничку насіння, а сьогодні його залишилось мало. А завтра годівничка буде порожня. А ви здогадалися чому? Отже, діти, подумайте, що ви робили вчора, що ви робили сьогодні і що будете робити завтра. До побачення!